Сердита Сара підходить до будинку, де на балконі в легенькому халатику курить сигаретку шикарна дама Фіра Ісаківна. «Фіро, мій сифілітік у тебе?» Дама, почувши це, падає без свідомості. На балконі з'являється переляканий Абрам. «Сарочко, життя моє, ну що ж ти наробила? Скільки разів тобі казати, не сифілітік, а філателіст!»
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Один сусід питає іншого: «Петровичу, навіщо машина голови районної адміністрації до тебе знову приїжджала?» «Та я просто допомагаю йому робити кар'єру. Він кроликів у мене купує». «Кроликів? Навіщо?» «Начальство з області зачастило до нас на полювання. Їм подобаються наші спокійні відгодовані зайці». Чоловік вранці збирається на роботу і запитує дружину: «Галю, ти мій піджак почистила?» «Так, любий». «А штани?» «Звичайно, милий». «А черевики?» «Чекай, а в тебе і там кишені є?» Шеф дає вказівку агенту. З'явитеся в місто Н, знайдете церкву 16 століття, станете до неї спиною, пройдете прямо один квартал, звернете наліво, пройдете два квартали, повернете праворуч, пройдете три квартали і опинитеся біля будівлі. Це секретний завод. Дізнаєтеся, що він випускає. Агент приїхав у місто Н і став шукати церкву 16 століття. Шукав, шукав, ніяк не знайде. Зупиняє стареньку бабусю і запитує: «Бабусю, де тут церква 16 століття?» «Стань, синку, спиною до цієї будівлі. Це оборонний завод, далекобійні ракети випускає. Пройдеш прямо три квартали, звернеш праворуч, пройдеш два квартали, звернеш ліворуч, пройдеш квартал, там тобі і буде церква 16 століття».